Друзі, всім вітання! Ми записуємо інтерв'ю з командою Flash, і це GoFriends ай ті табір, дві тисячі двадцять п'ятий рік, зимовий табір. Давайте, будь ласка, познайомимось, хто може е, коротко сказати, чим займається ваш стартап-проект.
Наш стартап-проект займається упаковкою та просуванням бізнесів, і ми налаштуємо вам рекламу за тридцять хвилин. Якщо в перший день не, не приведемо клієнта, то повернемо гроші.
Супер, дякую. Що, давайте познайомимось трошки з командою. Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки ви приїхали, з якою метою приїхали і яка ваша роль в команді?
А мене звати Настя, я приїхала з Києва. А, я приїхала сюди, щоб зр- ну, щоб дізнатися, що таке ай ті, та освоїти нову професію, так сказати. Роль в команді е, відеооператор та копірайтер.
Мене звати Віталіна, я приїхала з міста Фастів Київської області. Загалом я приїхала сюди те, щоб дізнатися щось нове для себе, бо сфера ай ті – це те, чим я раніше не займалася, але те, що мене вже доволі довгий час дуже цікавило. І тому я рада, що я зараз знаходжуся тут з такою класною командою і що ми робимо тут такі класні речі. Моя роль в команді, я маркетолог, але також паралельно я пробую себе в різних сферах, намагаюся кожному там допомагати, щось для себе нове дізнаватися і щось нове практикувати.
Мене звати Олександра, я приїхала з міста Рівного, і я приїхала, щоб, перш за все, спробувати себе в нових ролях і також отримати нові навички. І в цій команді я є маркетологом.
Всім привіт! Мене звати Світлана, і моя роль в команді — я програміст. Я приїхала вивчати нове і дізнаватися нове і змінитися.
Мене звати Ліна. Минулого року я їздила на літній табір, я була як учасницею, а цього року я вже приїхала як вожатою. А я із Запоріжжя, а зараз проживаю у Стрию. Моя роль в команді – я проджект менеджер.
Мене звати Марія, я ментор, веду ес ем ем, веду соцмережі, також я веду монтажер в цій команді.
Мене звати Анастасія, я з Києва, мені сімнадцять років. В цій команді я копірайтер та веб-дизайнер. Я приїхала сюди для того, щоб дізнатися для себе щось нове, підкріпити свої знання в ай ті-сфері, знайти однодумців та загалом зміцнити себе як особистість.
Мене звати Оксана, я приїхала зі Стрия.
Я приїхала в табір з метою навчитись чогось нового та познайомитися зі сферою ай ті.
Команді?
Моя роль в команді – оператор відеомонтажа.
Всім привіт! Мене звати Михайло. Е, Я зі Львова. Приїхав на цей табір з метою спробувати себе в сфері ай ті, кинути собі такий певний виклик, отримати нові зв'язки в майбутньому, які допоможуть мені в житті реалізувати себе. Моя роль в команді – я маркетолог. Вивчаю ринок та просуваю проект.
Мене звати Гліб, мені шістнадцять років. Приїхав сюди, щоб дізнатися чогось більшого про ай ті-сферу. Нашому проєкту я являюсь маркетологом.
Мене звати Тимур. Я приїхав сюди, щоб покращити свої навички в сфері програмування та познайомитися з новими людьми. А, на даний момент в команді я займаюся дизайном.
А звідки ти?
Я з Харкова.
Дякую, Тимур. Мене звати Давид, я маркетолог. І приїхав сюди, щоб послужити, щоб передати досвід, щоб навчити і щоб отримати дуже крутих спеціалістів після табору. В команду.
Прагматично, прагматично.
Ціль у мене чітка.
Всім привіт, я Михайло з Київської області. Зараз я програміст, але також займаюся дизайном. Приїхав сюди знайти однодумців та навчитися чомусь новому.
Всім привіт! Мене звати Дмитро. Родом я з Рівненщини, місто Острог, історичне досить місто. Я в команді відеооператор та монтажер, і приїхав я, щоб збільшити знання в цій сфері, та й все, в принципі.
Мене звати Денис, мені п'ятнадцять, я приїхав з Кривого Рогу. В команді я виконую роль дизайнера та веб-дизайнера. Приїхав у табір я для того, щоб дізнатися щось нове, зустріти нових класних людей і заради сауни.
Мене звати Євген, мені тридцять вісім. Я приїхав в сауну. Шуткую. Я виконую роль директора і ментора. І приїхав класно провести час навчальний. Окей, е, давайте розкажіть, будь ласка, що відбувалося на протязі п'яти днів. Хто може поділитися? Ми п'ятий день. Що ви робили п'ять днів?
Вчилися, працювали, налагодження командної роботи. Загалом це встали, зарядка, сніданок, потім навчання.
Це відео ми хочемо показати на нашому YouTube-каналі. Можливо, його будуть дивитися люди, які е, будуть приймати рішення, їхати на ай ті табір чи ні.
Тут добре годують.
Вір...
Дуже добре.
Да, було смачно.
Тут хороші умови, і тут реально, якщо ти не мав досвіду взагалі нуль, то ти себе спробуєш маркетологом, дизайнером, програмістом. Це дуже хороший час для того, щоб зрозуміти, чим тобі треба займатися. Тому що ти себе можеш спробувати в різних сферах. Он хлопець поруч мене, Тимур, зробив логотип перший раз. Якісно зробив.
Для вашої команди, так?
Так, так.
Мгм.
І навіть якщо ти чогось не знаєш, в команді обов'язково знайдеться людина, яка тобі зможе допомогти та навчити тебе.
Так, наш табір так побудований, що є багато менторів. В кожному отряді є приблизно три-чотири ментори вожатих. Це спеціалісти зі сфери ай ті, які, як Давид, маркетологи, проект-менеджери, можливо, дизайнери, програмісти, які стануть для тебе надійними менторами, і ви разом з ними будете створювати, упаковувати і просувати власну стартап-ідею. Це те, чим ми займаємося п'ять днів. Також є дуже багато спікерів, які приїжджають кожен день, інколи два, інколи три спікери, щоб поділитися своїм досвідом зі сфери бізнесу. Це спікери сьогодні розповідали. Про що сьогодні розповідали?
Про фінансову грамотність.
Про фінансову грамотність. Що зрозуміло?
Що треба витрачати менше, ніж заробляєш.
Треба витрачати розумно.
Як спікера звали?
Сергій.
Сергій Розвадовський. Отлично. Де ще сьогодні були?
В ай ті-компанії ЄПАМ.
Що робили? Розкажіть хто-небудь. Що за компанія? Що сподобалося, що запам'яталося?
Сподобалась атмосфера саме в офісі компанії, те, що вони піклуються саме про тих, хто працює. Умови, ну, дуже гарні, нам розповіли про компанію, про її історію. У нас був навіть кавобрейк. Крім цього, у нас в кінці був як нібито опитування, в якому з нашої команди хлопець Гліб навіть виграв приз, це був шокер.
Мені сподобалося в цій компанії, що е, нам е, представник компанії розказував про її історію, діяльність, і я зрозуміла, що будь-хто, хто справді хоче і буде рухатись в цьому напрямку, зможе потрапити в цю компанію, тому що в них є чудові програми для молоді, які можуть навчитися і потрапити туди. Лише треба декілька кроків і зусиль.
Супер, да. Як компанія називалась? ЄПАМ.
ЄПАМ.
А ще там був прикольний офіс. Що в офісі сподобалось?
Дуже багато є чого.
Масажний кабінет.
Є масажний кабінет. Що ще?
Спортзал, Ігрова кімната.
Спортзал. Ігрова.
Можна малювати на стінах.
Там є душова кімната.
Кафе і комфортні умови. А ви знаєте, що там все free для співробітників?
Так,
Так.
Тобто кафе, фрукти, овочі, хлібобулочні вироби, молочні вироби, час є.
Ще можна душ прийняти, якщо у вас вимкнули світло або у вас немає води, прийшли в ЄПАМ.
Можна і поспати.
Можна і поспати. Хотіли би працювати в такій компанії?
Так.
Звичайно.
Що треба, щоб потрапити?
Навчатися, вчитися і діяти.
Працювати, навчатися. Окей. А що ще було до ЕПАМу? Що робили?
Ми були в лісі.
Це була гра на...
Гра на довіру.
Да.
Да, це тренінг. Це у нас був тренінг на командоутворення. Ну розкажіть, хто поділиться, що було?
Завели в ліс і зав'язали очі.
Але, але всі живі, всі
Нам дуже сподобалось, до речі.
Хорошо, давайте розповімо, як це було.
Пояснимо, так.
А то ваші уривки роблять історію незрозумілою.
Хочеш, я поясню, можеш пояснити?
Будь ласка, я б навіть попросив, будь ласка.
Нас ніхто не закопував.
Все добре.
Це був тренінг, всі живі і здорові. Суть тренінгу на командну роботу. Ми не знали, що будемо робити, нас поставили в шеренгу. Да? У нас було дві людини, одна була без пов'язки і одна людина була з замотаними очима. І суть була пройти дистанцію, там, де були коряги, були ямки, був схил. Тобто просто на довір'ї, просто чути голос свого напарника і просто йому довіряти. І це був дуже класний experience. Ми застали ще, ще краще, да? Ще прям злагідніше. І це дуже класно досвід.
Хочу задати уточняюче питання, давайте поділимось. У нас було дві ситуації. Перша, в тебе були зав'язані очі, тебе вели, а потім ми помінялися. Ти вів, а у людини були зав'язані очі. І як себе відчували в тій і в тій ситуації? Хто може поділитися?
А, ну, я хочу сказати, що е, мене вела Настя, і я відразу відчула прям такий комфорт і, і спокій, бо я знала, що це та людина, яка точно мені не дасть впасти, вона мене вела і казала просто кожен е, крок, який, як я мала його робити. Ось, і постійно, якщо щось там було, вона дивилася, так дуже обережно мене направляла. Ось, тому я була щаслива, що я з нею в команді.
Що ти зрозуміла?
Потім, е, що я зрозуміла? Ем, я зрозуміла, наскільки загалом довіра один до одного важлива, ось, і наскільки це формує такий комфорт в нашій команді загалом. Це, напевно, найважливіше, що я з цього винесла, а потім вже Насті зав'язали очі, я її вела, і це було доволі так страшно для мене, через те, що я дуже переживала за неї, не хотіла, щоб вона не впала ніде. Я їй просто деякі моменти, ну, могли там бачити, як їй там майже, щоб трошки я її несла вже на руках. Ось, бо буквально, ну, типу, я реально за неї дуже переживала. А потім останнє, що у нас було, всім майже зав'язали очі, і от єдиний Михайло, він нас вів всіх. І це просто людина, яка, я не знаю, ну, це настільки класно було, він настільки нас всіх ем, об'єднав, сказав, що...
Що він робив? Він кричав,
Казав... Так,
Він кожного,
кричав.
так.
іноді навіть поіменно кожному казав, що робити, коли бачив, що хтось трошки
Слідкував за всіма. Так.
Так.
не туди.
Чому?
І
Тому що у вас у всіх були зав'язані очі, а це була одна людина, як, який бачив.
так. І це круто, що він і команду направляв, і разом з тим встигав кожній людині сказати ще, в яку сторону повернутися, куди зробити крок.
І ми команда Flash, і я бачив на відео його таку вену, знаєте, безумовно. І коли він кричав «Не туди!».
Ми, Михайло не є формальним лідером, але це говорить про те, що любий лідер, кожен із вас лідер. І кожен із вас може брати відповідальність за всіх інших. Неважливо, яка твоя роль. Хто ще хоче поділитися?
Окрім цього, у нас була досить злагоджена робота, коли, ну, коли одного Михайла не були зв'язані очі, а в інших були зав'язані, тому що ми йшли, нам Михайло каже, як робити, ну, типу, а людина ж одна лише спереду, а всі інші позаду. Ми кожен кожному передавали, кричали кожному нижче, вище, там гілля, там ялинка, там пригнись, там піднімись, щоб ніхто не впав. А якщо хтось упаде, ми тримали за руки, піднімалися і йшли далі.
Супер, дуже круто. Ви були дійсно командою. Ви відчули це?
Так.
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 Я багато знімав, і ви подивитесь на відео, це реально була командна робота.
І коли ми ще ходили вдвох, у одного були зав'язані очі, а у другого ні. В другому раунді вже ми почали допомагати один одному і йти не тільки вдвох, а вже всією командою допомагати підняти нагору учасників.
Хоча спочатку це не було в правилах. Не було озвучено в правилах, і мені дуже сподобалось, як проявили проактивність Дмитро спочатку і Тимур, а потім доєднався Давид. І коли ви потім в кінці дівчат і всіх інших хлопців в трьох, чотирьох допомагали їм вилізти просто на отаку горку. І це дійсно була командна робота. Тобто не було умов, а ніхто не заставляв вас вдвох іти, ви ж вся команда, йде вся команда. І хтось вже дійшов, а хтось ще ні. І команда приєднувалась, щоб допомогти іншим. І ви багато сьогодні мене навчили теж. Я сьогодні дивився, думаю, вау, як круто, коли команда об'єднується, коли хтось проявляє проактивність, несе відповідальність, і, і це було дуже круто. Піклуються один про одного. Ви, ви дійсно були командою сьогодні. А потім як ви раділи, коли дійшли до кінця всі, і як ви обирали Михайла, довіряли Михайлу, коли він вас один вів.
Так.
Це було дуже потужно. Що ще у вас сьогодні було на командоутворення?
Я зробила павутинку.
Павутинку, да. І як ви пройшли?
Теж була командна робота. Ми спочатку визначили, що три таких найбільших хлопців, вони якби в найлегшу дирочку пролазять. І тоді, там, де були дуже маленькі, вони просто дівчат і мене також передавали один одному через цю дирочку. І це було теж дуже гарний приклад командної роботи, і це було дуже весело.
Так, супер. Що ви зрозуміли?
Що ми можемо зробити е, навіть те, що здається спочатку неможливим, якщо ми об'єднаємося і всі разом е, приложимо зусилля для цього.
Ми одне ціле.
Окей. Е, розкажіть, будь ласка, е, чому навчились новому? Хто чому навчився новому під час цього табору? Можливо, це пов'язане з професією, можливо, особистий якийсь рост, можливо, це щось пов'язане із командою.
Працювати в команді.
Працювати в команді, так?
Так.
Ну, таке.
Раніше мав такий досвід?
Е, Мав, але не повністю, не такий великий, як зараз.
Це важко працювати в команді?
Е, не скажу. М.
Коли як? В такій команді е, легко.
У мене е, у цьому таборі новий досвід настільки самоорганізації, тобто що ми повністю все самі робимо. Наша команда без дорослих, ми самі придумуємо, самі це створюємо, самі ділимо наші обов'язки, самі контролюємо. І насправді в мене такого не було досвіду, тому що я багато всього робила сама, але завжди була якась людина, яка або контролювала, або роздавала ці завдання. А мені дуже подобається, що ми це робимо самі, і ти потім дивишся і гордишся своїм результатом.
Дуже дякую, Олександра. Мені подобається, що ви включена команда, і дійсно це є мета нашого табору – створити умови, де підлітки, зібравшись незнайомі підлітки з усієї України, з різних куточків України, об'єднавшись в одну команду, ми самі вам пропонуємо обрати ідею. Ідея вашого стартапу, вона ваша ідея. Це, це ви її придумали. Все, що відбувається з вашим стартапом, це ваша відповідальність, це ваша ідея, ваша упаковка. Хто який вклад може робити, той робить. Хтось створює логотип, там, хтось проєкт-менеджер, хтось робить дизайн, хтось пише текста, хтось монтує. І це ваш проєкт. І це є наша мета, щоб ви вчилися на своєму проєкті, ви були захоплені своїм проєктом. Тобто ми намагаємося розвернути е, навчання. Тобто у нас є запартне навчання, як ми звикли. Ти сидиш, треба вчити знання. Чому треба знання? Тому що так треба, така програма. Тут же тобі треба знання, навіщо? Тому що це твій стартап. І тому знання стають якби з іншого боку. Тепер ти за ними біжиш, тому що вони треба тобі, ще у вас будуть далі знання, як продавати, як просувати. І ти вже приходиш з питанням, як мені це зробити? Чому? Тому що це мій проект, це мій стартап, це ми його придумали, це наша команда його робить. І, і без дорослих, да. І це дуже круто. І, і ми бачимо, як розкриваються ваші здібності, таланти, як ви включаєтесь і командна. І я багато теж у вас вчу сьогодні. Тому що багато років працюючи в ай ті, ти бачиш, що з часом енергія закінчується, там є якісь вже, хочеться тобі працювати там до шостої, до сьомої вечора йти додому. Але я приходжу до вас о дванадцятій ночі, а ви бігаєте і працюєте. І це, цьому може позаздрити люба ай ті-компанія, навіть там, де ми сьогодні були. <laughs> Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми в шостій уходили, і ще весь офіс став і пішов. І люди уходили, а, а ви в дванадцятій будете працювати. Чому? Тому що ви захоплені проектом. Дуже дякую. А також, ну давайте, а потім ще останнє питання буде.
Коли я приїхав сюди, по оточеним обставинам, ну, я погано довіряв людям. Я не міг Довіряти людям так сильно і близько, як зараз. А коли я приїхав сюди, я подружився з командою, зрозумів, які ці люди. І зараз я розумію, що я довіряю цим людям і готов продовжувати з ними стартап.
Круто. Це, це дуже потужно. Хто ще? Є таке, знаєте, закрите питання. Що ще? Ти можеш сказати, що завгодно.
Коли я їхав на цей табір, е, я вважав ай ті – це там лише програмування, писання певних кодів. А на таборі я зрозумів, що це не лише коли ти сидиш тільки в комп'ютері, програмуєш, це також е, вивчення е, різних галузей, таких як маркетинг, менеджмент, е, робота в команді. Я дуже задоволений, що я потрапив на цей табір.
Все. Супер, приємно. Чим ти займаєшся?
Так.
Розкажи пару слів про себе.
Я взагалі займаюся бойовим самбо, є майстером спорту з цього виду спорту. До табору програмувати я зовсім не вмів, таких навичок, як маркетинг, теж в мене не було. Більше, так як я навчаюсь на менеджменті, я ще базові знання мав, але загалом програмувати і в маркетингу я нічого практично не знав, не вмів. На таборі я вже навчився працювати в команді, я, я зрозумів, що команда, що в єдності сила. Коли ми всі разом і один одному кожен щось допомагає, це, це дуже круто. Воно справді, справді робить результат.
Дякую, приємно. Може, хтось розкаже нам, що ми робимо кожен вечір і на якому місці ваша команда?
Ну, кожен вечір е, ми представляємо свої е, проекти, наші стартапи, що ми робимо загалом. Е, кожен вечір ми представляємо е, презентацію загалом того, що ми зробили за день і наскільки ми просунулися. І наразі наша команда є на першому місці. Я хочу, щоб так продовжувалося і далі.
Так, це супер. А, ви отримуєте оцінку кожен день. За що?
А, ну, є певні критерії, нам дають певні завдання виконати.
Які ваше останнє завдання, пам'ятаєш? Вам вчора давали, може згадати.
Упакувати сайт е, і соцмережі.
Створити сайт для свого стартапу, створити соцмережі,
Так.
Офери.
створити промо-відео, створити рекламні офери. Що ще? Прайси. Прайси цін. Розписати послуги. Це серйозні бізнес-задачі. Хто відчуває, що гра йде по-дорослому, що це от як серйозний бізнес? Ви вже мали перемовини з клієнтами навіть? Мали перемовини?
І не з одним,
Мали.
А, і не з одним, я не знаю, це сюрприз якийсь.
і не з двома, і не з двома.
Ого.
Окей, ви отримаєте оцінки, наскільки упакований продукт, розкрита ідея, наскільки була задіяна команда і наскільки команда організована, дисциплінована.
Так.
І сьогодні ви на першому місці, да?
Так.
Так.
І я вам точно скажу, що це багатьом завдяки тому, що ви така об'єднана і дружна команда. І знаєте, останнє, ми хочемо, щоб це відео дивилися люди, його будуть дивитися люди, можливо, молоді люди, які тільки хочуть потрапити в ай ті. Вони мають якісь, можливо, свої обмежуючі переконання, якісь страхи, про щось там переживають. Мож, могли би ви кожен по одному-два слова побажати або поділитися, ну, як ти поборов цей страх, як ти потрапив в ай ті, або просто якесь побажання. Одно-два слова, може трошки більше.
Ну, саме головне — це не боятися, тому що це не страшно. Це як твоя сім'я, і ми дуже дружня команда. Ось. І як я потрапила в ай ті? Ну, мені давно була цікава ця сфера. І це мій брат мені сказав, що є табір, і я захотіла. Загоріл-, загорілася цим і поїхала.
Дякую.
Так, ну, я хочу розповісти трошечки загалом про себе. Я одинадцять років займаюся вокалом, і поїхати в цей табір — це вже було для мене дуже великим викликом. І, чесно кажучи, їхавши сюди, я дуже сильно переживала, хоча от, ну, я не боялася роботи, бо я знала, що я можу, в принципі, я така людина, що я коли вчуся, я намагаюся братися за все. Ось, бо я розумію, чим більше ти дізнаєшся загалом, тим, ну, це, в принципі, для тебе буде краще. Ну, як для мене. Я дуже боялася, чи зможу потім вже, як нас розділили на команди, чи зможу я бути корисною загалом своїй команді, чи буде все в мене виходити. І коли от вже почався цей сам процес, коли я почала підходити до когось з команди і запитувати, а підскажи, будь ласка, як зробити це чи це. Ніхто просто мене не засуджував, всі такі, давай тобі зараз я поясню, як це робиться. Ось, і це настільки класно, що ми такі об'єднані. І я вважаю, що не треба переживати, не треба боятися сюди їхати, бо це щось нове для тебе, це новий досвід, який стовідсотково запам'ятається для тебе. І стовідсотково ти потім будеш через роки згадувати про це і казати, боже, який в мене класний був досвід.
Дякую.
Я хочу сказати, що всьому можна навчитися, і через це не треба боятися. І я якби рекомендую, що завжди можна запитати і сказати, що я не знаю, допоможи мені, поясни мені. І в цьому таборі абсолютно всі, і наші ментори, і загалом учасники, і навіть е, учасники інших команд можуть допомогти, якщо звернутися. Тому просто потрібно пробувати і все.
Дякую.
Це дуже класний табір, і якщо в тебе Є вибір їхати сюди чи не їхати, то сміливо їдь, тому що ти знайдеш тут однодумців, ти знайдеш тут друзів, ти заведеш нові знання, ти будеш здобувати нові навички, зрозумієш, як це бути в тому колі і в тому оточенні, якому це цікавить, якому, які думають і хочуть розвиватися.
Круто.
Хочу сказати, ти можеш стати ким ти захочеш, тому пробуй і приїжджай сюди.
Супер.
Я вже в другий раз в цьому таборі. І якщо б мені з першого разу не сподобалося, я б другий раз точно не приїхала. Але я хочу побажати кожному, щоб у всіх була така можливість. Якщо у вас є така можливість, то я вам пропоную приїхати сюди та побачити, як створюються стартапи. Бо навіть коли ми стояли на вокзалі з GoFriends табличкою, всі дорослі підходили і питали, чи можна їм навіть зареєструватись, але вік, на жаль, обмежений.
Я хочу сказати те, що особисто я маю на меті працювати в майбутньому у сфері ай ті-технологій. Тобто я їхала сюди з метою дізнатися для себе нове, і саме те, що я це ай ті-табір. Потім, якщо у вас ви боїтеся те, що ось в мене може якісь виникнути труднощі на півшляху, наприклад, або е, я не знаю, чи в мене вийде взагалі, не бійтеся, пробуйте. Якщо у вас на щось не вийде, ви на своїх помилках ви навчаєтесь. І це для вас буде досвід та дуже корисний, який ви зможете обов'язково використати якось в майбутньому. Приїжджайте сюди, не бійтеся і пробуйте.
Дякую.
Я хочу сказати, що не треба боятися їхати в щось нове, також в цей табір, якщо ти там нічого не знаєш. Бо я теж не знала нічого, але тут я дізналась багато чогось, навчилась працювати з таблицею, і то, що тут, ну, файно, не треба боятися чогось нового дізнаватися.
Дякую.
Я хочу сказати, що це надзвичайно чудовий табір. Тут дають надзвичайно корисні знання та навички для вас. Дуже розумні спікери, які багато чого досягли, нові знайомства. Не бійтеся пробувати себе, ставте собі ціль, мету і завжди йдіть до неї. І у вас все вийде.
Дякую.
В такому таборі я вперше. Табір дуже чудовий. Я зрозумів, що табір навчає маркетингу, навичкам праці в команді. І я адаптувався вже з першого дня. Мені дуже сподобалось, сподобалась форма навчання. Кожен день ми маємо спікера і маємо якби мотиваційні промови на кожен день. Тому ти прокидаєшся завжди радісний і готовий працювати.
Дякую.
Якщо ти хочеш знайти команду і знайти однодумців, які будуть тебе оточувати, то приїжджай до нас.
В житті є можливості і треба ними користуватися. Тому якщо ти хочеш, щоб твоє життя мало вплив, і якщо тобі цікаві нові технології, то це саме те місце, де, де ти можеш себе спробувати в цій сфері і тобі допоможуть. Тобто можна з нуля, з досвідом, але треба бажання. Тому що працювати треба буде, вчитися треба буде, але це навіть коли є втома, то це втома в насолоду. Тому я тобі бажаю скористатися цією можливістю.
Дякую.
Якщо ти впав, вставай. Твій успіх залежить від того, як е, швидко ти встанеш.
Дякую.
Якщо саме ти хочеш приїхати на табір, то зразу кажу, не думай, тут буде важко, тут буде втома, але втома буде приємна. Є мотивація щось робити, є мотивація вчитись, тому не думай, їдь.
Це навчальний табір, і не бійся, що тут буде дуже багато нудних лекцій. До нас приїжджають дійсно цікаві спікери, які розказують нам цікаву та корисну інформацію, а навчаємось ми більше тоді, коли щось робимо та створюємо наш продукт.
А ми з вами його створюємо багато. Ми говоримо, що в день приблизно ми працюємо десять-дванадцять годин. Вчимося і працюємо. Складно працювати десять-дванадцять годин?
Так.
Я думаю, ви скажете ні. Ні. Комусь так, комусь ні. Ми всі різні. Але цікаво, і ми віримо, що це допомагає, це і є наша методологія навчання.
Але працюємо.
Ти вчишся під час практики, ти вчишся, створюючи свій власний стартап-проєкт. І всі знання, які ти тільки зараз отримав, ти послухав лекцію, як створювати, там, робити аналіз конкурентів, і йдеш командою, його одразу робиш. Все, що ти почув, тобі треба піти, одразу зробити і ще на реальному стартап-проєкті. Там, проаналізувати конкурентів, проаналізувати ринок, упакувати соціальні мережі, створити фірмовий стиль, провести глибинні інтерв'ю, створити веб-сайт, створити прайси, створити рекламні заголовки і кучу-кучу задач. Тому ми запрошуємо тебе на GoFriends Startup Accelerator. Я хочемо подякувати благодійному фонду Разом for Ukraine за можливість проводити цей ай ті благодійний табір для дітей із сімей загиблих військових, дітей сімей військових, дітей з прифронтових територій, дітей-переселенців. Дякуємо разом!
Хочу подякувати нашій ай ті-академії GoFriends три, чотири. Дякую.